Джон Говард, відомий у світі філантроп, праведник, тюремний реформатор і талановитий лікар, став головним героєм спектаклю, який маленькі херсонські актори підготували для своїх однолітків. Прем'єра п'єси «Служіння любові» відбулася ще у січні, а днями її презентували і в обласному художньому музеї імені Олексія Шовкуненка. Чому для свого виступу юні артисти обрали життя та діяльність саме цього англійця, розкаже Лілія Комісаренко.
Людинолюб, благодійник, філантроп. Нині ці слова не дуже вживані, адже більшість сучасних людей піклується тільки про добробут свій та своєї родини. Інша справа – Джон Говард. Ця людина стала всесвітньо відомою саме за безкорисливу любов до ближнього. Тому й не дивно, що наставники недільної школи Свято-Стрітенського храму вирішили темою п'єси для своїх підопічних обрати життя цього англійського благодійника та лікаря.
Тема эта не случайно появилась, и не случайно это происходит именно в это время. Вот недавно мы отметили э, семьдесят лет образования Херсонской области. А дело в том, что из среди самых выдающихся людей, которые украшают историю нашей Херсонщины, я- э, это Джон Говард, английский христианин, праведник, врач с мировой известностью, чей памятник э, в полный рост находится э, в соборе Святого Павла в Лондоне. И самое главное, что Джон Говард э, три месяца прожил на Херсонщине. Ровно двести двадцать пять лет назад он приехал сюда. И так случилось волею судьбы, что он был похоронен также недалеко от нашего города.
Главная изюминка э, сегодняшнего спектакля – это вот та любовь, которую может проявить э, человек э, к своим ближним. И вот дети учатся этому. Они, э, познавая историю нашего города, познавая вот те несколько месяцев, которые Говард находился в Херсоне, они, по- м, может быть, более глубоко м, почувствовали вот то, что он старался сделать для человека. Недаром его называли филантроп.
Милосердя, праведність та безмежна любов до Бога – ці риси характеру були притаманні гуманному англійцю. Такі ж якості вчителі намагаються розвивати і у маленьких херсонців. Історія, показана в п'єсі, розпочалася напередодні Різдва, коли маленький Джоні загадав бажання стати другим Ісусом Христом на землі та справжнім другом людства. І ця його велика мрія здійснилася. Він допомагав бідним, безкоштовно їх лікував і проповідував Слово Боже. Дев'ятирічному Родіону випала роль юного Говарда, після якої він, здається, всерйоз замислився над професією актора.
А ты бы сам хотел быть на него похожим?
Ну, да, хотел бы.
Почему?
Ну, просто он помогал людям, у него было доброе сердце.
Проживати на сцені міні-життя відомої людини знову і знову подобається усім учасникам спектаклю. Юних акторів неодноразово запрошували до дитячих бібліотек, музеїв та шкіл. І вони залишаються задоволеними і від своїх ролей, і від емоцій глядачів.
Мне очень нравится выступать в этом театре слова и прославлять Бога, потому что я очень люблю выступать, а особенно если там описываются добрые дела или благодать Божья.
Ім'я Джона Говарда віддаляється у часі, і далеко не всі херсонці знають його подвижницьке життя. Тому організатори спектаклю вважають, що подібні театральні вистави для дітей мають відродити в українцях такі чесноти, як милосердя, благодійність та філантропія.